Святителя Павла Самбірського, митрополита Тобольського, помолимось. Святитель Отче наш Павло. О великий і дивний Слово Христовий, Святого Духа достойного селе, перед престолом Божим наш добрий заступниче, найнадійніший наш покровителю, святителю Отче Павле, знаємо, як багато спроможна Твоя молитва, що умилостивлює Господа. Ти з дитячих років Христа полюбив, йому єдиному служити бажаючи, батьків своїх і рідний дім, і всі розкоші цього світу залишив, щоб його єдиного надбати. Ти від юності, маючи гідну повагу, повагу, жадобу та спрагу Божої правди, всю чужовірні спокуси і підступи подолав, і батьківське православ'я, зберігаючи непохитно, святовітцівської науки пізнав премудрість і чернечого життя, преважку дорогу добровільно для себе вибрав. Ти шлях життя свого провадячи низовиною смирення, висоти чеснот досягнув, і саном святительським гідно пошанований, бездоганно апостольське служіння здійснив, і блажений кінець земного життя та вінець нетлінний на небі прийняв. Віримо, що ти і нині після свого спочинку невідступно з нами перебуваєш, нетлінністю своїх мощів, загальне воскресіння нам проповідуючи та знаменнями і чудесами всіх переконуючи в істинності православ'я. Ти нікого з тих, хто до тебе зверталися, не відкинув, але для всіх був люблячим батьком та надійним заступником, і тепер на землі величністю чудес сяючи, на небі ж променями трисонячного світла осяюваний, милостиво вислухай моління наші і не залишай нас, що ревно просимо допомоги і заступництва Твого, і не змовкай у молитвах Твоїх до Господа. Вмоли, святителю Отче Павле, величного в дарах своїх царя неба і землі, хай утвердить він святу православну віру у вітчизні нашій та у всьому світі на вічні часи.
Святовітцівські передання та устави непохитними навіки нехай збереже, невірство та всі єресі і роз'єднання силою Духа Святого нехай знищить назавжди, а спокушених ними братів та сестер наших хай наверне до лона святої своєї церкви і чим цим вітчизну нашу Україну єдиновірністю та однодумністю зміцнить. Хай обдарує країну нашу побожністю та життям благоденственним, повітря благотворністю, землю багатоплідністю, хай дасть дітям у добрій вдачі та законі Божому виховуватись, підліткам у здоров'ї та корисній науці зростати, молоді чистоту та у виборі життєвого шляху успіх, подружжям любов та однодумність, трудівникам добрі успіхи у праці, подорожнім щасливе повернення, полоненим звільнення ж скоре, зажуреним добру розраду, хворим швидке одужання, таким тим, які відходять від дочасного життя, кончину спокійну, безболісну, незавстиджену, святими тайнами ущасливлену. І все для всіх, кожному відповідно для віку і становища, потреби і прохання, для побожності та життя необхідне, у всещедрого Бога для нас випросим, щоб ми радісним серцем до Тебе взивали. О Богом вибраний пастирю, посвячений Богу невинності, пахучий цвіте Церкви Христової, світильнику Бога світлий, слави Божої органи не вмовкаючий, Галичини похвало, всієї вітчизни України нашої слава. Моли за нас, людинолюбного Христа Бога нашого, щоб у день Його пришестя другого ми були вибавлені стояння ліворуч та удостоїлися війти зі всіми вибраними у прикрашену оселю слави Божої, де разом з Тобою оспіваємо і прославимо всевеличне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.